Перше у цьому сезоні баскетбольної Superleague столичне дербі між Б К Київ та Будівельником минуло за абсолютного домінування чинного чемпіона. Новачки синьо-жовтих Яніс Стрельнікс, Майка Доунс та Дехуан Саммерс за стартові шість з половиною хвилин влаштували приголомшливий ривок десять два. І лише наприкінці першого ігрового відтинку плеймейкер вовків Лі Хамфрі двома триочковими повернув вовків до тями. Щоправда, у наступній десятихвилинці Рікі Мінард на пару із Блейком Ейгерном відкинули номінальних господарів ще далі за спину. А після триочкової зливи, влаштованої Доунсом і Сергієм Горбенком, між командами утворилася двадцятиочкова прірва. І саме за такої різниці київські клуби завершили першу половину. Очікуваного камбеку від жовто-білих по великій перерві не сталося. Вже згадані легіонери Будівельника продовжували нарощувати відрив і поступово дісталися позначки у тридцять п'ять балів переваги. Після цього наставникам залишалося прибрати з паркету основні сили, тому останні залпи виконували винятково українські гравці. Як наслідок, дев'яносто вісім сімдесят два – переконлива звитяга Будівельника, якому за п'ять днів стартувати в Євролізі. Найбільший внесок у тріумф чинних чемпіонів Superleague зробив американський форвард Майка Доунс, котрий дев'ятнадцять очок підкріпив чотирма підбираннями і перехопленням. А найкращим серед вовків став Руслан Отверченко.